Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Продовжуємо наш ефір. І зараз я пропоную тему ось таку. Це ефективно використовувати ту зброю, яка у нас є на ЗСУ в розпорядженні. Тому що про реби ми вже говорили. А коли мова йдеться про реби, то ми не можемо не згадати і про дрони. А тут без Єви Ніколашвілі ніяк не розібратися. Так от, які дрони більш дієві? Яких нам бракує і в чому складність з їхнім використанням? Єва вже цю тему вивчила і готова нам її розказати.
Вітаю, колеги.
Вітаємо тебе.
Дуже рада вас бачити.
І це ж продовження серіалу про дрони.
Навзаєм.
Я так розумію, що це буде багато і вже докладно ти вже будеш нам розповідати, ти вже будеш знати все і розповіш нашим глядачам вже все про наші дрони.
Так. Та я, як і обіцяла, прийшла знову і досить швидко. Дійсно, нещодавно я розповідала вам про ноу-хау на фронті. І за цей час, поки я от пройшло 2 дні, я листала стрічку і натрапила на дуже цікавий стендап військового, який говорив про дрони. А саме державний дрон у війську і про те, наскільки його берегли. Давайте послухаємо, і я продовжу.
Близько одного державного дрона, і з ним треба бути дуже обережним, тому що всі розуміли, що якщо ти пілот, який державний дрон, ви автоматично стаєте з підрозділу аеророзвідки піхотним підрозділом у зв'язку із втратою технічних засобів розвідки. І ніхто не хотів брати на себе цю відповідальність. Саме тому ми купували свої дрони, ми просили друзів, волонтерів, всі, і літали на своїх дронах, на них можна було виконувати задачі, на них можна було ризикувати, а державний дрон був дрон-король. Він як депутат виходив на бойові задачі. Дрон-король вилітав в ідеальну погоду, відлітав метрів на 50, і ми повертали дрона-короля. Дрон, його треба було вберегти. Дрон-король був нашим талісманом.
Звучить кумедно, але це насправді велика проблема. І я вирішила в ній розібратися, чому військові так бояться чи боялися втратити цей державний дрон. Але для початку я вирішила зачепити ще одну проблему. Мова йде про закупку дронів безпосередньо у українських розробників. Для останніх продати Мінобороні безпілотник насправді не так просто. І чому це проблема? Давайте дивитися. Українські безпілотні системи розвиваються дуже стрімко. Постійні оновлення, доопрацювання і застосування нових технологій. Ті ж системи автодонаведення, про які ми говорили в минулому випуску.
Ідея автодонаведення, тобто, щоб дрон Коригувався самостійно, коли є якісь помехи від реба, це є найкращим західом для того, щоб наші дрони залишались корисними.
До того ж, так званий дронопарк вже настільки великий, що державі навіть є з чого обирати. Українські розробники можуть запропонувати дрони на будь-який смак: розвідувальні, ударні, FPV-дрони чи далекобійні БПЛА. І одразу готові постачати їх на фронт. Але бюрократія ламає все.
І в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах такий підхід. Вони хочуть брати кінцевий продукт, відпрацьований в бойових умовах, відтестований, з отриманими там зауваженнями і вже допрацьований повністю. Але це традиційний підхід. В нас іде війна, скажімо так, з коліс, нетрадиційна. І тому без підтримки виробника на етапі становлення можна не дочекатись класного продукту.
А час – це життя українських захисників. Тоді як держава хоче ідеальний безпілотник для ЗСУ. Це, звісно, добре, але ми повертаємося до історії із стрімким розвитком БПЛА.
А зараз така ситуація, що треба, щоб все було ідеально для держави, і поки воно попаде на фронт, на фронті щось змінюється, і цей дрон вже не може бути неактуальним, і треба переробляти все.
Тоді як все можна було б зробити набагато простіше. Дрони мають поїхати на фронт для того, щоб зрозуміти, які покращення йому будуть необхідні.
Треба зробити систему більш гнучкою, якомога швидше випускати різні рішення, і їх еволюція буде відбуватися за счет того, що воно буде тестуватися в реальності на фронті.
Це перша проблема, але, на жаль, не остання. Питання є і до закупки, як виявилося, оцього мільйона дронів, які, по словам президента, вже відправили на фронт. Чому так сталося і чому саме нюанси? Давайте подивимося. 1 мільйон дронів, які були куплені за державні кошти, вже у ЗСУ. Про це ще в середині жовтня розповів президент України. Новина, беззаперечно, хороша, але виявилося, що тут є нюанси.
В минулому році закупили 80% бюджету, Мінцифри потратило на FPV-дрони. Зараз це модна історія, але вони в багатьох ситуаціях не працюють, тому що стоїть величезна завада в вигляді ребів, Радіорозвідка ловить їх, спуфінг забирає на себе. Тобто в деяких частинах FPV-дрони лежать мертвим грузом, тому що неможливо знайти вікно по застосуванню.
Натомість командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» Юрій Федоренко має іншу думку.
Потреба, вона формується згідно заявок, які надаються. Інколи так буває, що не встигли узагальнити заявку від всіх підрозділів, тому що, як ви розумієте, підрозділи знаходяться в активних бойових діях, і коли приходить запит, до прикладу, з тої чи іншої інстанції, що скажіть, що вам потрібно, які були видатки, інколи він опрацьовується 3, 4, 5 днів, в залежності від можливості часу, яке в тебе є. Не все потрапляє, але що стосується потреби, яка необхідна силам оборони, за моїм переконанням, вона плюс-мінус стає вже репрезентативною.
Обговорювати кількість дронів і їх потреби в прямому етері не зовсім доцільно. Тож цю тему ми поки залишимо. Але є ще один дуже важливий нюанс, який виникає вже коли державні безпілотники потрапляють у частину. До прикладу, FPV-дрон. Живе такий безпілотник зовсім недовго, а списати його ціла проблема. Принаймні так було раніше. Стосується це і інших видів БПЛА.
Ми колись зробили дрони разом з зерновою компанією однією, значить, і поставили на ДВКР. І ми їх ударили. Це було, ну, умовно кажучи, там 1,5 року тому. Я думаю, що вони ледве списались навіть зараз, тому що вони більш-менш дорогі, якби, і це віддалось безкоштовно, ви зрозумієте? Безкоштовно віддалося на ДВКР. Але стоїть то воно в балансі по ціні нормальній, і це була проблема для того, на кому висіли ці дрони, списати.
З того часу списання FPV-дронів спростилося, але залишилася проблема з усіма іншими видами безпілотників.
Це суб'єктивна думка. Але якщо задати мені питання, що би запропонували по списанню? Якщо ми довіряємо командиру бригади тої чи іншої життя та здоров'я тисячів людей, важливий відтинок фронту, який тримає бойова бригада, і, по суті, життя та здоров'я цивільних українців, напевно, ми можемо довірити цьому командиру бригади своїм рішенням списувати всю номенклатуру засобів БПЛА.
Тут варто зауважити, що я спілкувалася із військовими, і вони кажуть, що дійсно ситуація вже покращилася. Тож будемо слідкувати і обов'язково вам розповідати, колеги.
Єва, дякую. Я впевнений, що ти ще...
Будемо чекати.
Дякую вам.
Дякуємо, Єва.
Так.